Усім привіт! Сьогодні потрапив до мене на ремонт ось такий маленький пилосос. Вже має роз'єм Type-C, повністю робочий. Має таку непогану потужність, як для такого розміру. Але дуже швидко сідає акумулятор. Потрібно його розібрати, подивитися, що там за елемент встановлений. Ось такий фільтр. І по можливості замінити його. Є у нас ось ці три винти. Ще додатково потрібно зняти ось цей пластик, щоб розібрати навпіл. Зараз обережно буду піддівати, розкрутю ці винти, покажу. Ось зняв ось цю кришку, ось де вона кріпиться. І з цієї сторони точно так само, можливо, хтось буде розбирати, щоб знали, де піддівати обережно. Не подобається мені таке скрите кріплення, щоб нічого не зламати, не пошкодити корпус. Ось розібрав, ось що всередині. Ось така плата заряду. Двигун щітковий. Звичайний, ось такі два акумулятори. Мабуть, формату 18650. Дуже легенькі. Зараз розріжу. Подивимося, що там всередині. Так, ось такі акумулятори. Два штуки. З'єднані вони між собою послідовно. Тобто для заміни нам потрібно два акумулятори. Ось такі. Досить легкі. Саме цікаво, що є роз'єми для самого двигуна, а також для батареї. Плюс та мінус. Китайці зекономили і просто припаяли. Хоча самі клемні колодки ці є, роз'єми зекономили. Так, два акумулятора. У нас 8,4 вольта. Зараз заміряємо напругу на акумуляторах і внутрішній опір. 49 опір, 50, 3,97 напруга. Зараз інший.
61, 3,97. Тобто акумулятори по напрузі рівні, але опір дуже великий. Зараз вимкнемо. Напруга просіла до 3,3 вольтів. Тобто не тримають вони навантаження, відразу просідають. Новий акумулятор буду збирати ось з таких елементів Panasonic. Ось їхня фактична ємність 3036 мА і 3064 мА при розряді струмом 1 А до напруги 3 вольта. Ці акумулятори вживані, колись купував на BPower. Досить непогані акумулятори, елементи, розрядний струм непреривний, якщо я не помиляюсь, 10 А. Тобто для такого пилососу досить гарно будуть працювати. Зараз заміряємо внутрішній опір. 22, 4,13 напруга. Це трохи більше, 24, 4,13 напруга. Але все одно краще, ніж 61 або 50. Зараз зварю їх послідовно. Кільця вже є. Ось зібрав такий акумулятор. Ось так зварив по 6 точок. Нікелева смужка у мене товщиною 0,12, ширина 7 мм. Значно більша, ніж та, яка була в стандартному акумуляторі. Ось з цієї сторони. Це у нас плюс та мінус. Тут ізоляція додаткова. Зараз підпаяю сюди дроти плюсу та мінусу. Додатково це все заізолюю. Мабуть, на двосторонню клейку стрічку зафіксую його в корпусі. Бо він тут ось такий, щоб щільніше він тут був. Ось так підпаяв дроти. Зараз хочу перевірити, наскільки буде напруга просідати на акумуляторі. Поки ще не заізолював повністю акумулятор.
Так, елемент 4,11. 4,66. Теж просідає, але не так низько, як на тому. Майже з 4 до 3,3. І значно потужніше відчувається двигун, потужніше працює. Додатково заізолював каптоновою клейкою стрічкою, наклеїв двосторонню клейку стрічку, щоб приклеїти сюди його. Тепер буду збирати це все. Повністю зібрав. Працює. До речі, відчувається, що потужність збільшилась. Тепер головне, щоб двигун витримав цю потужність, яку може віддати новий акумулятор та все інше. Перевірив ємність старого акумулятора. Ось один 460 мА, інший 666. Струмом розряду 1 А до напруги 3 вольта. Тобто у нас тепер в 6 разів більший за ємністю акумулятор і втричі менше в нього опір, ніж був ось тут. 460 мА взагалі ніщо. Ще й опір 61. Ось такий ремонт, така заміна. Всім дякую за перегляд. На все добре.